Студія, студія! Це Інокентій Бес і Файна ТВ, телеканал Файна ТВ, ви напевне чули. Ми сьогодні знаходимося...
Та я тобі морду
Та я тобі відріжу!
Ми знаходимося
наб'ю, шакал!
Та я щас тебе вироблю, ти!
в надзвичайному місці у сім'ї таких дебілів, двох сіамських близнюків.
Я тебе з одного удара вирублю!
Вони з народження не товаришують один з одним. Погляньте на них. Ось, бачите, бачите, вони не товаришують. Ви погляньте, погляньте.
Кажи, знімай фігуру.
Ви зніміть, ви геть зніміть, Толя, ну зніми їх з голови.
Оце так, да.
З дебілом, блядь!
А ну, будь ласка, ну давайте ви перві стоїте до мене, значить, ви перві скажете пару слів для Файна ТВ, будь ласка.
Я взагалі із нас двоїх повноцінний, в мене все є, все. Я кажу, одріжте оце тіло від мене, в мене все є, тіло є. Хуй є, жопу зроблять, дирку зроблять. Ну одріжте оце тіло від мене, дебіль. Потому що я його ненавижу, я вам говорю.
Ну, так, я все розумію, а тепер, будь ласка, ви для Файна ТВ спеціально він давай.
Та що, ну придурок настоящий, не дасть, невозможно жити з ним нормально. Я його зарубаю колись ночі.
Одріжте його від мене.
Одріжте його, пожалуйста, одріжте.
Диви, ну диви, мені оце копу отсюда, дивіться.
Гібрид якийсь. Ну іди сюди, отако, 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 да.
Оце копу отсюда, да, і оце викинуть в мішок десь видають.
Викиньте на м'ясокомбінат.
<clears throat> Ну я все розумію, то таке діло є, але
І оці кармани я вічно суну, а він у мої кармани руки суне. Іди отсюда.
я все розумію, але то є так, ви ззаду, а ви спереду, значить він вас потрахує вночі, так чи ні?
Ну, буває іноді, це... Як це? Буває.
Ну так, а ви задоволені, то що він вас кожної ночі пре у дупу?
Пердолю як сучку.
Та в нього ж хуя нема, слухайте. В нього немає чим. В нього немає чим, в нього тільки жопа, і його там іноді приходять і пруть, в нього жопа. А я...
А може ви помиляєтеся, він просто запхав свій член до вас у дупу?
Та ні, ну ні, це моє тіло, в нього тільки тіло таке тут, а ні, в нього немає, ні.
Та він не чувствує вже.
Так, ви впевнені? А що, ви зовсім, а у вас є якийсь там лікар, ще щось, що він з вами там лікує вас, ще щось?
А, да, лікар є, десь доктор є, ну він якийсь, знаєте, вивихнутий, вічно дереться.
Припадочний, одрізать нас не може, та й все, ну, вообще.
Вічно дереться, матікається, я йому кажу, одріжте оцього,
Ідіот!
він же ж не людина!
На що він мені надо?
Він же ж не людина!
Я б жив би сам собі спокійно.
Добрий день.
О, нові нас, зніми Толя, зніми, бач, нова людина, а ви хто?
О, здрасте.
Хто ви в цій сім'ї є, знаходитеся, батько, брат, чи хто, скажіть, будь ласка, для Файна ТВ.
Ага, батько.
Ну, по-перше, добрий день, я главлікар цієї лікарні для дебілів, ну як би сказати, ну для рахітів, ну понімаєте, це таке діло, а це ви знімаєте тут, оце показуєте людям, ну це ж нельзя таке показувати уродство, ви що, це ж страшно, ну це ж не смішно, ну це ж для серйозної програми ви знімаєте це все, да?
Так, Файна ТВ, все, канал серйозний.
Да, ну це є такі, да, це да, такий случай у нас, ну, ми перше з таким зустрічаємося, ви представте, два, ну, зрослися вони тако, повноцінні почти люди, ну бачите, зрослися, наверно, мозги в них одні на двоїх мозги в них, понімаєте ви це, да?
Да, так, ну що не зрозуміло, так?
І що ж це, ну, це такий особий случай, вчені не знають навіть, що робити, бо мозги одні на двоїх.
А як, будь ласка, ви як лікар, я до вас звертаюся, то вони як один, він там один одного, вони, ну, ви зрозумієте себе,
Тихенько, чи ти отримав?
Ти перший
ну,
Ну та що ви, що ви, що ви,
начав.
потрахають себе чи ні, так?
що ви, що ви, угомоніться, ви що? Ми в лікарні знаходимося для рахітів і даунів.
Скажіть йому ще, щоб він не ліз до мене.
Стидно таке говорить, стидно таке говорить, ви що?
Ну, добре, я цензурною мовою скажу, вони як, займаються сексом один з одним по ночам, чи так днем?
Та ну що ви, це ж не для гомосексуалістів лікарня, це для нормальних людей, рахітів і даунів, ви що?
Ні, я все розумію, але може бути таке може бути.
Та ні, ви що? Як це таке може бути? Всього другого навіть немає статевого органу, ви що?
Та що ти сказав, ти?
А це другого, це
Бач, він тихо,
Та я
цього, чи цього?
тихо, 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 він комплексує, він комплексує насчет цього, того він думає, що в нього є.
тобі за це уб'ю!
Ну все, все, все
Де мій топор?
А, ну я все зрозумів,
нормально, Петенька.
Я тебе зарубаю, скотина!
а
Іди, Жека, на лицо трохи поставив.
ви роз'єднаєте його чи ні, так? Ви їх роз'єднаєте на дві різні людини чи ні, скажіть?
Да, це таке діло, ми їх розладнаємо, тільки на фабрику поїдемо, де нож є конвейерний, бо у нас пінцетом це ж не діло, чи скальпелем, треба бензопила хоча б.
А, ну я все розумію, так, то є таке діло. Ну, і тут ви розумієте, Файна ТВ, я сьогодні був на звичайному місці, то є таке діло.
Там до...
Толік, зняв? Ні, ну пацани, ви що, геть дебіли, ти що, ні разу його взагалі не...
Та ну і було все.
Та не було в нього нічого, в нього немає чим.
Та ні, ну, лікар, скажіть, будь ласка, для мене вже Файна ТВ.
Та що тут говорить, як ви думаєте?
Хай докаже, ну хай докаже.
Три кроваті зламали, блядь.
О, бачите, я кажу,
Всю лікарню.
Та таке, які кроваті, на.
та він уже не чувствує.
Що таке? Та я б тебе вбер би в рот, давай я тобі на рот буду давати, ти!
Та що ви, що ви? Що ви, що ви, що ви, що ви, що ви, що ви, що ви?
Я тобі на рот буду давати.
Все, ідіть, ідіть звідси, ідіть звідси, ідіть звідси, ідіть
Він мене в рот бере!
Ходімо,
звідси.
Він у мене в рот бере, я
Толя,
Ідіть, ідіть,
говорю, і він мене.
Толя, все.
ідіть, все.